Reuters випустили статтю, де радники Трампа пропонують йому план, згідно з якого, по суті, має Трамп після обрання провести такий собі дипломатичний бліцкриг і змусити Україну і Московію сісти за стіл переговорів і швиденько завершити війну. Отже, що це за план такий, чи можливо він до втілення і які будуть його наслідки, зараз будемо говорити з вами, Валентин. По-перше, хочемо сказати, що це ніяка не новина. Трамп давно носиться з цією ідеєю і думає, що він такий красивий, гарний, вирішить всі питання в світі. Власне, як він думав, що він вирішить питання Північної Кореї, і нічого таки не вирішив. Тобто логіка така, що він начебто візьме, змусить українську владу йти на перемовини тим, що якщо вони відмовляться, українські представники, то Америка перестане допомагати Україні. А от Московії він скаже, що якщо Путін не піде на перемовини, то у цьому випадку Америка надасть Україні максимально можливу зброю, а також, можливо, навіть і надасть членство в НАТО. Як наслідок, радники Трампа і сам Трамп будуть очікувати, що зупиниться широкомасштабні дії, знайдеться якась там комісія по миру, створиться в свою чергу, де там будуть постійно говорити, балакати, і війна і її причини так вирішені не будуть. Але Трамп зможе ходити і розумним обличчям говорити, що от я завершив війну. Основна проблема в тому, що ми зараз спілкуємося про закриття дірки в каюті, в кораблі, який тоне. Тобто треба розуміти, що на сьогодні найважливіше питання, коли і в якій формі Китай почне воювати проти Заходу. Точніше, в торгівельній формі він вже воює, а от чи все ж таки стрибне Китай на Тайвань, це от велике питання, і все більше так видається, що Пекін спробує це зробити. Оскільки торгівельні стосунки з Заходом будуть все падати, один пояс, один шлях, по суті, закривається як проєкт. У Китая мало можливості далі розвивати власну економіку, збільшувати доходи самих китайців. Це, в свою чергу, буде спонукати узурпатора Сі Цзіньпіна, тобто, якби там вибори можна було провести, це одне питання, а він вибори провести не може, йому треба шукати легітимність. Так от це його буде спонукати до рішучих дій. І от якщо зараз Захід скаже, от Московія змогла захопити частину територій, а їй це все, в принципі, пробачили де-факто, то Китай зрозуміє, що він теж може взяти собі Тайвань і все. А Московія далі зрозуміє, що вона таке саме може учудити з країнами Балтії. А чому ні? Це надзвичайно неякісний стратегічний план. Він не просто веде до більшої війни, а розв'язує руки для більшої війни. Це уявіть собі, коли Франція і Британія могли в 36-му році вже дати по рукам Гітлеру і дати знати, що якщо ви далі будете йти цим шляхом, то вам буде боляче. А вони цього не зробили. А почали вже серйозно ставитися до Гітлера тоді, коли він почав бомбардувати Лондон. Власне, зараз Трамп те саме пропонує. Замість того, аби далі допомогти Україні, і, звісно, тут треба сказати правду, що ця війна Носить вже глобальний характер. Це не локальна московсько-українська війна. Це світова війна, де всі інші гравці чекають, хто зробить наступний крок. І він буде зроблений, в тому то і річ. Так от, з огляду на це, треба підтримувати більше Макрона, його розуміння, що Європі прийдеться включатися в українську війну більше. Так, на початку тренувальними місіями, а далі місіями по охороні кордону, а далі безпосередньою участю в бойових діях. Тому що це знову-таки, це не тільки українська війна. Це війна країн, які хочуть переглянути систему світової безпеки і, по суті, зруйнувати Захід. Америка може знову-таки зупинити допомогу Україні, але вже вона зупиняла на півроку допомоги нашій країні. Разом з тим Європа не полишала нас. І це дуже сильно било по Сполучених Штатах Америки, тому що вони показували себе як неякісного і негідного союзника. Власне, це і спонукало потім Трампа все ж таки піти на допомогу Україні. Трамп не любить Україну, в нього там свої переживання щодо неї. Він вважає нас абсолютно там демократичними проксі, які хочуть там тільки знищити республіканську партію його самого. Власне, певні дії Україною були зроблені, щоб так думати, але загалом це все емоційні відчуття самого діда. От. Тому логіка яка? Він може спонукати Україну, але це все прийде до того, що Європі прийдеться самій далі допомагати. Тому що Європа розуміє, що завтра буде війна знову-таки на її території. Це буде руйнувати стосунки між Сполученими Штатами і Європою, і Сполученими Штатами, і їхніми союзниками в Дальній Азії. Треба розуміти, що як би там радники Трампа не говорили, що наш пріоритет – це Тайвань, Японія, Республіка Корея, Філіппіни, але ці країни давали не раз сигнали, що їхня безпека залежить від безпеки України. Прем'єр-міністр Японії, приїжджаючи до Сполучених Штатів прямо в переддень голосування за наш пакет допомоги, пояснював, що прямо залежна допомога Україні і те, наскільки ця допомога є, і буде визначати, чи буде війна на Тайвані. Японія не просто так сильно вкладається фінансово в Україні. Більше того, вона йде на безпрецедентні кроки, коли вона передає частину оснащення свого Сполученим Штатам Америки, аби Сполучені Штати Америки могли, в свою чергу, свою частину передати Україні. Тобто Японія компенсує ті самі ракети від Петріоту американцям, для того, щоб вони мали для себе в запасі по протоколах, щоб американці передали свої ракети нам. Тобто це не пряме, але по суті посилення нашої обороноздатності. Японці теж йдуть до цього. І повірте, для них це надзвичайно серйозні кроки. Після Другої світової війни вони дуже сильно обмежені в питаннях військової допомоги. Більше того, представники їхнього парламенту все більше говорять про те, що Україні треба напряму допомагати. Тобто американські радники, напевно, не провели ще паралелі між тим регіоном і те, що відбувається в Європі. Суть яка? Що Ми можемо зараз поставити все на паузу, але від того ми в майбутньому ще більше постраждаємо, адже посилиться Московія, Китай стане наглішим, ніхто нам серйозних гарантій потужних не дасть, питання України знову-таки на певний час піде з повістки, і нічого гарного не вийде ні для кого, ні тим більше для світової безпеки. Чи виграє Трамп вибори – це ще одне цікаве питання, тому що скоро дебати нарешті. І якщо Байден покаже, що всі питання до нього щодо того, що він недієздатний, це все упередження, буде вести себе доволі активно, він збільшить сильно свої шанси. І не факт, що у такому випадку Трамп виграє вибори. Та навіть якщо він виграє, не факт, що самі представники там, в Сполучених Штатах Америки, як Сенату, так і Конгресу, що вони будуть прямо все робити те, що каже Трамп. Трамп теж не хотів давати нам допомогу, але все ж таки Болтон, Помпео і інші вмовили його на допомогу летальної зброї. Ми кажемо про перше його президентство. Ну і, звісно, ще й питання, чи захоче Московія йти на такі перемовини. Вона хоче, аби ми зголосилися на визнання окупованих ними територій, більше того, щоб ми віддали повністю Запорізьку і Херсонську області. Ну і, звісно, ще дуже сильно буде впливати на те, наскільки в кінці літа і восени буде справді Московія успішна на фронті. Або Україна буде успішна на фронті. Від цього теж дуже сильно залежить, що зможе чи схоче зробити Трамп. Від того, дорогі друзі, ця ідея носиться в команді Трампа давно. Вона надзвичайно емоційна, вона побудована на тому, що від Америки все залежить, а від Америки вже давно нічого не залежить. І ось такими діями, як Трамп пропонує, як вони давали підтримку нам в лапках півроку на паузі, такими діями вони самі себе відсувають від світових процесів, від авторитету. І зараз так само станеться. Ще гірше по собі ударять. Вони це вже зробили і зроблять ще раз. Як буде, як на них будуть дивитися і потенційні союзники, і вороги. На емоційних дурачків, які не розуміють стратегічної проблеми. Будь ласка. Щодо Європи, тут теж все буде залежати, як там будуть складатися умови. На сьогодні в Європарламенті знову-таки така доволі центристсько-правоцентристська група формується влади, яка чітко себе визначає як проукраїнська, яка хоче допомогти Україні. Макрон буде президентом ще доволі того, тож навіть виграш крайньоправих там не факт, що дуже сильно вплинуть на підтримку в негативну сторону щодо нас. Загалом крайньоправі партії не так гарно себе проявили, як хотілося, тож в Європі, в принципі, ситуація доволі стабільна, логічна, спокійна, і ми можемо на них сильно розраховувати. До того ж, оборонно-промисловий комплекс Європи теж буде сильно розвиватися і буде відмінний навіть від того, коли була пауза від Америки на півроку. І в самій Америці будуть бурлити страсті, тому що Америка знову-таки буде показувати себе на фоні, якщо Європа буде далі триматися сильно і буде проявляти проактивність допомоги нам, то Америка буде все більше виглядати нікчемною Що спонукатиме тиснути на Трампа від багатьох політичних сил там. Тож, дорогі друзі, ситуація насправді дуже складна, і складна вона для всього Заходу, не тільки для України. Україні на сьогодні треба пояснювати на пальцях, що світова безпека не залишає шансу Заходу стояти в стороні. І в наших інтересах, і в інтересах Заходу поразка Московії. Від того нам потрібні ресурси, і людські, зокрема. З часом все більше це питання буде стояти на повістці денному. І Трамп, він може, знову таки повторюсь, ремонтувати каюту, пробувати скільки хоче, але човен йде на дно. От в чому проблема. І він це зрозуміє, якщо, звісно, стане президентом. До зустрічі!